Привіт усім! Український ведучий Слава Дьомін поділився власними роздумами про відновлення концертів співака Олега Винника. Після того, як Винник оголосив про концерт у Варшаві, Дьомін не стримав своїх емоцій. У дописі на своєму телеграм-каналі він обурився, що артист збирається виступати лише за кордоном, оминаючи рідну Україну. На думку ведучого, зірка дуже переймається за себе і за можливу мобілізацію. Коли гроші закінчились і ти везеш ковток свіжого повітря до Варшави, але не до України, бо в Україні ти боїшся з'являтись. Раптом ще ТЦК зупинить, написав знаменитість. Слава порівняв Олега Винника з іншими зірками-втікачами, які виключно шукають способи заробити за кордоном. Ведучий переконаний, що їхнє зізнання у патріотизмі після довгих років проживання поза межами України є нещирим. Є такі артисти, які, перебуваючи за кордоном весь цей час, перетворились на вигнанців в Україні, в творчому розумінні, і тепер у них один шлях – гастролювати по містах за кордоном і збирати крихти з тих українців, які за кордоном жили або вже живуть. І ці артисти саме там будуть розповідати, як люблять Україну і як тужать за нею, бо там легше навішати лапшу на вуха. А приїхати до Чернігова, Сум, Харкова, Херсона і посидіти в укритті трохи страшно, додав Дьомін. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.